Збирають дощову воду, аби покупатися і випрати речі. У таких умовах ось уже два місяці живуть у селі Вільне, що на Дніпропетровщині. Питну мусять купляти, нею ж поїть і худобу. Жителі кажуть, зверталися і до сільського голови, і у комунальне підприємство, що постачає воду. Звідти відповіли погрозами. Продовжить Софія Москаленко.
Оце кукуруза, ну, она ж ни разу водички не видела. Коричневые тоже огурцы.
Кукурудза, що ледь сягає коліна, засохлі огірки та ріденьке листя моркви. З цього городу восени навряд чи вийде хоч якийсь врожай, жаліється пенсіонерка Марія. А все тому, що води в селі нема уже як два місяці.
Стыдно сказать, не помыться, ни посуду помыть.
У дворі стоїть колодязь, тільки от користі з нього ніякої. Вода пішла ще з п'ять років тому.
Ну, там нет, там ничего. Даже ведро уже высохло, аж тарахтит.
У сусідньому дворі справи не кращі. Пані Валентина збирає дощову воду, щоб напоїти домашню птицю. І щодня перевіряє, чи, бува, не пустили питну у крани.
І ночі піднімаємося, це тільки хто встає, відкриваємо, пробуємо. Оце останній час взагалі навіть не капає.
Вода останні два місяці не доходить до половини села, а саме будинків, що на узвишші. За технічною люди ходять до ставка. Там і перуть, і купають дітей. Питну ж доводиться купувати.
Буває, ну, куплену даєш, бо діватися нема кому. У нас ще були корови, телята. Прийшлося вивезти, тому що їх же ж напоїти треба. Це накладно, якби вісімсот-дев'ятсот гривень е, кожного понеділка давати за воду.
Проте платіжки за водопостачання все ж отримують.
Цей місяць я заплатила двадцять кубів за воздух один.
Останній місяць подають колективні скарги і на сільраду, і на комунальне підприємство, що має постачати воду.
Було дві скарги з сорока підписами. Мені було відмовлено в реєстрації, в консультації, в якійсь пораді. Мене взагалі отуда виставили з погрозами пере, ну, перестати все це робити і сидіти вдома.
Мешканці села ще раз намагаються поговорити з головою. Тепер уже разом із нами. На місці лише його заступник. Жителів Вільного вислухав і повідомив, про проблему чує вперше. Адже питанням займався інший посадовець, а той у відпустці.
Навіть коли не буде світла, буде запускатись генератор, набиратись вежа з водою, буде вода там, де її зараз нема.
Цього разу заяву у селищній раді зареєстрували. Про причину такого вибіркового водопостачання намагаємося з'ясувати у комунальному підприємстві. Його директор каже, про нестачу води у Вільному знає. Запевняє, питання вирішують.
Саме більша проблема – це те, що поливається. Набирають люди, в кого є, появляється вода, вони зразу набирають собі про запас, а наверх же ж вода не, не йде, то що, то, що її не вистачає.
Нині, каже директор, обстежують систему, щоб зрозуміти, чи безпечно відключити воду у одних мешканців і дати її іншим. А відтак складуть графік по днях, за яким усі жителі Вільного отримуватимуть воду. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.